Хочу прочитати вам свій власний вірш, який написав декілька місяців тому. Розмова з дідом. Чи то ти бачиш, бачиш, діду, те, що зараз бачу я? Здається, стало більше світла. Поглянь, ото ж мої поля! Поглянь на ті степи широкі, як на долоні цілий світ. Мої рідні річки глибокі, журавель в небі гуркотить. Поглянь же, діду, що за казка? Гілками міститься калина. Скажи мені, де ми, будь ласка. Погодь. Так то ж моя країна. Не бачу материнських сліз і крові на землі багряній. Карпат високих бачу міць, сердець загоєні рани. Два моря бачу, річку Дніпр. Так то ж очам своїм не вірю, відбившись від всяких лих. Велика, сильна Україна! Не вірю, діду, я не вірю. Чому тоді тече сльоза? Від болю серце моє мліє. Так то ж рідна моя краса. Мої рідні річки глибокі, ліса, степи і з хлібом сіль. Такі рідні, такі знайомі. Дивлюсь, і пропадає біль. Я бачу материнські очі. Додому йде вузька стежина. В обійми до себе клекоче. Моя рідненька Україна. Дякую.